Так, усім доброго дня. Слідуючий день. Опять коло культиватора працюємо. Так. Ось, повиставляли вже стійки. Розставив на три ряда. По чотири стійки на один ряд. Так у нас вийшло. Трішки пригадав з міжряддям, трішки маленьке ззаді. Але на практиці все побачимо. Так, зараз будемо варити сюди на автосцепку, будемо чіпляти. Тому що у нас таке на плугові автосцепка. І думаю, сюди, щоб не заморачуватися з тими пальцями всім. Зваримо зараз треугольник, он швеллер, купили вісьмерку. І буде все файно. Ну що, варимо, знімаємо далі. Так, ось культиватор вже на такому етапі. Зварили трикутник на навіску. Ось автосцепка ця. Комість так. Ще потім пару перемочок, перемичок отут проварю і буде бомба. Так, зараз начіпимо на М Т З, бо його потрібно звідти забрати. Бо машина не має як виїхати, потрібно його перевезти. А потім вже приваримо перемички. Сюди одна, з того боку одна. І думаю, буде достатньо. Такі то діла. На каток віддали, купив диски на металоломі і віддав токару, щоб він проточив їх. Будуть диски на тридцять п'ять каток. О, сніжок ось починається. На тридцять п'ять каток. Буде два катка по метр шістдесят. Щоб трішки перекривало лапи більше. Оце завіває. Такі то діла. Ну що, начіпимо ще на М Т З, покажу, як воно буде виглядати. Запустили МТЗика. Такий у нас тракторець. АМДшка теж.
Такий собі апаратик. Хоба. Обезшумлені, давлення четверка. Що, їдемо, чіпляємо культиватор. Ось вже підчепили за тракторцем. Такий получився. Ще каточок чекаємо зап- зап- запчастини на каточок і будемо ще варити каточок. Поки ми залишаємо в такому стані. Такі то діла. Так, ну все, на сьогодні таке відео. Далі будемо знімати ще. Очікуйте нові випуски. Все, до зустрічі, бувайте. Пишіть коментарі, ставте лайк.